Почався ремонт багатостраждальної дороги у Кременчуцькому районі. Таку радісну звістку повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Мова йде про дорогу в Піщаному. І ось тут сотні водіїв тихенько проронили сльозу щастя. Бо нарешті, після тривалого часу боротьби, Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України розпочало ремонт магістралі Н нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, яка пролягає через Кременчук. Така подія – результат тривалої боротьби, не одного депутатського звернення. Зараз фахівці виконують аварійний ремонт, латають ями, вирівнюють покриття. Цього буде достатньо, аби привести дорогу у нормальний проїзний стан. Але, як зазначив народний обранець Юрій Шаповалов, будемо добиватися, щоб дорога була відремонтована капітально. Про важливість проведення таких робіт неодноразово говорили мешканці Кременчука та прилеглих сіл, які загубили на тій дорозі не одне колесо. Віримо, що стан цієї дороги державного значення покращиться. Народний депутат Юрій Шаповалов у своєму повідомленні наголосив: тримаю справу на постійному контролі. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.